Вже дуже скоро ми завітаємо на кухню до нашого кулінарного генія Чаби Бакоша. Ага. А я в передчутті смачного і корисного сніданку згадав цікавий факт. Нещодавно у столиці зварили найменший в історії України борщ лише 7 мілілітрів. Він такий крихітний, що помістився на двох чайних ложечках. Води на мікроборщ знадобилось 4 мілілітри, а свинини тільки 6 міліграмів.
Ну, економненько. <laughs> А в мене є ще один претендент на звання рекордсмен. Ну, дуже-дуже молодий професійний пекар України. Йому лише 15, а він уже відкрив власну справу.
Так.
На цій кухні щодня приємно пахне випічкою. Зі свіжими ягодами і пісочним тістом чаклує 15-річний Захар Яковенко.
Для свого варення я використовую найякісніші ягоди та роблю його з сахару, вишні та крохмалу. І потім варю.
Захар з Києва зараз разом з сім'єю живе у селі у Броварському районі. Любов до кулінарії з'явилася у хлопця ще в дитинстві. Він завжди допомагав мамі з приготуванням страв.
З дитинства йому було цікаво, я навіть пам'ятаю таку історію, коли йому було, можливо, років 6-7. Він побачив такий набір, там була така скалочка і, здається, пластилін. Тобто, типу, розкатувати і формочки, типу, тісто розкатувати. І щось у мене чи грошей не вистачало в той день, чи черга була в магазині. Я йому кажу, давай завтра купимо. І наступного дня ми прийшли, і там цього набору не було. Боже, він так засмутився, він до сих пір пам'ятає цю історію, що цієї скалочки, цього набору не було.
Захар навіть відвідував кулінарні курси, експериментував з італійською, французькою, американською та мексиканською кухнями. А випічкою зацікавився завдяки дідусеві, який пік смачні пироги. Свій перший смаколик з пісочного тіста підліток приготував півроку тому.
Я зробив пиріг другу сім'ї, і йому дуже сподобалось це. І він предлагав ідею, як зробити, що можна продавати в селі та відвозити їх.
Батьки бізнес-ідею Захара підтримали. Мама опублікувала в соцмережах оголошення, що її син пече солодкі пироги. Так хлопець отримав свої перші замовлення.
І потім прийшли її друзі, знайомі та просто люди, почали підписуватися і купляти пироги. А потім вже інші люди давали рекламу, і просто люди з відео приходили.
Захар завів сторінку в Інстаграм, створив свій бренд випічки і разом з батьком розробив логотип.
Логотип придумали, тому що я люблю котиків та кулінарію, тому так зробилося.
Котик з скалкою. А названня, тому що, ну, Bakery Pin, ну, тому і так зробили це.
Зараз робочий день Захара виглядає так: до обіду хлопець вчиться онлайн, а потім займається спортом та випікає. Усього за кілька тижнів підліток розпродав понад 20 пирогів. Його випічку смакують не лише у Києві та області, а й в інших містах України. Зароблені гроші не витрачає одразу, а накопичує на щось необхідне.
Я свої перші гроші збирав на ноутбук, тому я <laughs> не витрачав їх.
У асортименті Захара пироги з вишнею, малиною, чорницею та смородиною. Хлопець планує розвивати справу, пекти ще й печиво, чизкейки та наполеони. Замовити смаколики та підтримати мрію підлітка можна на його сторінці Rolling Pin Київ.